Перша в місті Мукачеві екологічна локація для сортування відходів запрацювала у мікрорайоні Росвигово. Це спеціально облаштований майданчик, де можна здати папір, пластик, скло та метал у відповідні контейнери. Уся вторинна сировина буде передана на переробку. Перші жителі району вже скористалися новим острівцем.
Ми завітали з нашим малюком і бабусею на це відкриття, враховуючи те, що ми зараз деякий час проживаємо за кордоном, і там якраз все сміття, воно сортується. І це дуже важливо взагалі для довкілля і для наших дітей, щоб в майбутньому вони теж розуміли, як правильно, і щоб наше середовище воно було лише чисте. І всі відходи, це дуже класно, що іменно в Мукачеві на самого початку, типу, це показують. І я думаю, що в подальшому, як сказали вже представники влади, що в подальшому теж будуть плануватися відкривати інші такі майданчики. Я думаю, що люди будуть заохочувати і себе, і своїх діток приходити і по-реальному сортувати сміття. І я думаю, що це дуже класно.
Дуже добре, що цей проект відкривали на прилучати дітей до чистоти нашої країни, як наше майбутнє Мукачево має добру справу в цьому <laughs> плані.
Гарні ігри внутрі приміщення нашого екологічного острівця, який сьогодні відкритий.
Проєкт має на меті не лише зменшити кількість сміття, що потрапляє на полігон, а й зробити міські простори чистішими, впорядкувати контейнерні майданчики та підвищити рівень екологічної свідомості серед мешканців.
Дуже важливо, дуже радий, тому що особисто сам разом із керівником АВЕ Кабаєм Володимиром Володимировичем працювали над цим проектом з початку цього року. Думали, ну що, побудувати екоострівець та й все. В процесі реалізації цього проекту було дуже багато таких перепон, які ми не очікували. Це там юридичні десь моменти, бюрократичні, дозвола. Вибрали місце, там не підходить, мешканці були проти, дослухались, переносили. Майже півроку ми його реалізовували, а наступні вже підуть набагато швидше.
Також на відкритті для дітей організували цікаву святкову програму з іграми, майстер-класами та конкурсами. Малеча охоче брала участь у заходах і вчилася правильно сортувати відходи.
Давайте за ним в колону.
Дуже важливо сортувати сміття, тому що екологія – це наше майбутнє.
Ви, мабуть, в колоні переходите.
Сьогодні нам проводять майстер-клас для зроблення подушечок для бездомних котиків.
Так, умови такі. У вас перед вами є міх. В ньому є у нас желізо, папір, бутилки, пластик.
Та ми ще будемо з непотрібного, як би здавалося, сміття, таких от пляшечок з-під кукурудзи, можна зробити цілі підставки для олівців.
Там можна відійти. О, нас знімають. Дивіться, з лівої сторони бачите зелену.
Нас сьогодні вчили, як правильно сортувати сміття, що потрібно заводити 4 контейнери для паперу, для металевих відходів, для скла та для побутових.
Так, це скло зелене. Це у нас папір. І є у нас ще жовтий, це пластик. Нам потрібно наповнюючи разом форми затишні подушки органайзер з картону.
Я побувала сьогодні на екомайданчику. Люди тепер зможуть не кидати хоч куди сміття, а тепер можуть сортувати.
Простий і зручний спосіб дати друге життя упаковкам.
Тепер я вмію правильно сортувати сміття.
Представники компанії «Аве Мукачево» розповіли, що екоострівець обладнаний сучасною системою контролю, яка забезпечить порядок та ефективну роботу.
Ми презентували перше відкриття екоострівця в місті Мукачеві. Я маю тверду надію, що це не останній екоострівець буде в місті Мукачеві. Будуть і наступні проекти в інших мікрорайонах.
Ну, екоострівець – це однозначно локація, де в одному місці будуть здійснюватися збір твердих побутових відходів, буде здійснюватися сортування мешканцями нашого мікрорайону. Так само тут в цій локації будуть надаватися можливість для накопичення великогабаритного сміття і будівельних відходів.
Це є крок на наступний рівень екологічної культури, культури сортування і поводження з відходами. Стосовно ефективності, я переконаний, що буде ефективно, тому що на даний момент в Ужгороді працює 7 таких подібних острівків, а вони показують свою ефективність. І люди з вдячністю приймають цю можливість, об'єми ростуть, об'єми зданої вторинної сировини ростуть, відгуки позитивні, ми залучаємо ще дітей, молодь, розширюємо програми.
У планах відкриття подібних острівців і в інших частинах міста. Зокрема, наразі активно тривають роботи з встановленням екомайданчика у мікрорайоні Черемушки. Напередодні 1 листопада, коли вшановують пам'ять померлих, в Ужгороді активно триває підготовка. Місцеві жителі поспішають придбати все необхідне для впорядкування могил – квіти, вінки, лампадки. Ми вийшли на місцевий ринок Ужгорода, щоб дізнатися, як місцеві жителі готуються до 1 листопада та що купують вже.
Обійти, привести в порядок могили, по-перше, причистити все, купити квіти, посадити. Бо зараз прийнято носити живі квіти, а не вінці, щоб не засоряти і цвинтар, і навколишнє середовище, бо нема як їх утилізувати. Ну, а потім купимо свічки, буде служба на цвинтарі, як на 8 березня, так і на день усопших. Усе ціни підростають. А пенсія, як я як пенсіонер, а пенсія на місці стоїть.
Йду до церкви, заказую службу, йду на могили, беру віночок, живі квіти, лампадки. Є такі лампадки, що ставиться свічка, яка батарейка міняється. Постійно приходимо, батарейку міняємо, щоб і свічка світила.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи змінилася зараз вартість порівняно з минулим роком?
Ну, мені кажеться, ні. Які квіти були по стільки, по 150, по 300, так і лишилися.
Це закарпатська традиція. Їду на могилу своїх рідних, своїх батьків. Ми живі квіти несемо, тому що квіти живі – це живе, щось живе від серця до пам'яті наших предків.
Ну і свічки, це лампади, це обов'язкова така атрибутика.
В свою чергу продавці на ринках зазначають, що традиційна атрибутика до свята всіх святих залишається незмінною. Як і раніше, найбільшим попитом користуються вінки, лампадки та інші ритуальні вироби. Найпопулярніші квіти, які купують – хризантеми, айстри, жоржини, ехінацея, чорнобривці. За словами продавців, ціни порівняно з минулим роком не змінилися.
Хризантему купують вже на вшанування День пам'яті померших. Ціна 50 гривень, горшкові по 100, 150, 200, 300 гривень.
Чи купують зараз люди?
Купують.
Більшість свічечки і квіточки вибирають.
Розкажіть нам, яка вартість, які купують? Дорожчі?
Ну, квіточка у нас по 200 гривень, 250 висока. І тут ціни розписані у нас є по 300 гривень, є по 50, по 100 гривень. Різні ціни.
А що найбільше обирають?
Ну, свічки вибирають по 120, по 100 гривень такі.
Чи купують зараз люди квіти до 1 листопада?
Купують.
Розкажіть нам, будь ласка, що ви тут продаєте? Які?
О, жоржини, ті майорики в нас були. Оце хризантема жовта, красива. Така хризантема, люба букетики гарні, красиві. Все беруть.
Порівняно з минулим роком, чи змінилися зараз ціни на такі квіти?
Я думаю, що ні. Я думаю, що такі майже ціни, як і прошлого року. Не змінилися.
Насамперед, у День всіх святих передбачено відвідування церкви, прибирання та прикрашання могил, а також родинні традиції, як от спільні молитви, приготування особливих страв та розмови про померлих. Це нагода згадати тих, хто своїм життям надихав інших і прокладав шлях до віри. Після кількох тижнів різких холодів, за словами головного синоптика Закарпаття Андрія Золотарьова, в області очікується так зване потепління. До прикладу, вночі температурний режим із мінус 2 підніметься до плюс 8.
22, 23, 24 вночі 5-10, 4-9, а 24 може бути на низинній частині і до 12 плюс, а вдень чуть-чуть вище, але не набагато, тобто десь так 11-13, 12-14 то потолок. Чому так? Тому що буде хмарно, тому і сонця мало, і прогрев денний відбуватися не буде. Потім 24-го, після проходження зони фронту, температура дещо впаде, але теж небагато. Тобто нічні температури по області взагалі 0,5, 1,6, тобто в Ужгороді десь 4-6 плюс, А денні температури також 11-13, 10-12, 12-14, то низинна частина.
До кінця жовтня передбачають у гідрометцентрі Закарпаття дощові фронти. Подекуди можливі навіть короткочасні грози. У гірських районах підвищена вологість, можливі тумани вранці. У горах мокрий сніг, проте без позначки мінус.
Якщо казати на наступний там тиждень, да, то завтра і післязавтра опадів майже не буде, тобто 22-23, або, як кажуть, без істотних опадів. 24-го ми очікуємо проходження зони фронту, про те, що я вам казав. Опади будуть значні. Но опять, это не зробить щось катастрофічного, тому що ви бачите, що у нас річки маловодні, був тривалий час без таких значних опадів, так що ми очікуємо дощ 24-го, ну, тільки на високогір'ї Крайнього Сходу може бути сриватися мокрий сніг.
Отже, попри теплі дні, парасольки закарпатцям ще знадобляться. Осіння погода примхлива, тож варто бути готовим до дощів. Вже у п'ятих числах листопада можливі морозні дні.
У Закарпатській ОВА відбувся брифінг про військову службу за контрактом у Чопському та Мукачівському прикордонних загонах. А саме про переваги, перспективи та альтернативи мобілізації. Розглядаючи перше питання, були згадані посади, яких найбільше потребують на службі, та їх професійна підготовка до роботи.
Ми також потребуємо інспекторів і прикордонної служби, в тому числі дуже зараз розповсюджена спеціальність, і ми шукаємо людей, це інспектор прикордонного контролю. Багато хто читає в новинах або на сайтах пошуку роботи, що ж це за посада, і нам набирають, питають, що це таке. Якщо коротко пояснити, то це люди, які безпосередньо несуть службу в пунктах пропуску через державний кордон, як автомобільних, так і пішохідних, залізничних. Тому досить така цікава робота. Також для людей, особливо молодь, звертається на посади операторів БПЛА. Досить цікава професія, на яку, звісно, ми навчимо. Особливість також цього контракту, що також він добровільний, можна обрати посади, можна обрати який саме загон бригадного типу. Тому хлопців віком від 18-24 також ми можемо вивчати на ці посади.
Наразі багато людей зі східних та центральних областей країни приймають нелегке рішення – змінити своє місце проживання. Тому ті кандидати, які звертаються, мають особливу перевагу – допомогу при переїзді разом із родиною. Крім цього, служба за контрактом має інші плюси.
Перші 12 місяців людина виконує завдання саме безпосередньо в межах Закарпатської області. От.
Що надає Державна прикордонна служба саме для цих людей, це, ну, по-перше, це офіційне працевлаштування. По-друге, це стабільне грошове забезпечення. По-третє, це соціальний захист та гарантії. Зазначу також кар'єрне зростання. Під час підписання першого контракту людина має змогу отримати ще підйомну допомогу в розмірі місячного грошового забезпечення.
У своїй промові начальник групи рекрутингу Чопського прикордонного загону зазначив, що кожен військовослужбовець може отримати матеріальну допомогу на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань у розмірі місячного грошового забезпечення. Також торкнувся теми строків контрактної служби.
Запрошуємо амбітних і мотивованих молодих людей і немолодих людей приєднатися до нашої прикордонної команди, от, підписати контракт, от, з різними термінами проходження служби, от, віком від 18 до 60 років. Відносно термінів контракту, от, люди від 18 до 24 років пропонується контракт терміном 1 рік. Також терміном 1 рік пропонується людям за фахом фельдшер та за фахом психологічної освіти. Віком від 18 до 60 років пропонується термін підписання контракта 3 роки.
Контрактна служба – це не просто стабільна робота та соціальні гарантії, а й можливість обрати власний шлях у захисті країни. А ті, хто зацікавлений у службі за контрактом, можуть звернутися до відділів рекрутингу Чопського та Мукачівського прикордонних загонів та дізнатися про всі умови.
У Перечині поліцейські затримали чоловіка, який погрожував пневматичною гвинтівкою незнайомим чоловікам. До поліції надійшло повідомлення про конфліктну ситуацію між групою чоловіків поблизу одного із закладів харчування на вулиці Щасливій у місті Перечин. На виклик оперативно прибули екіпаж групи реагування патрульної поліції та слідчо-оперативна група відділення поліції номер 1 Ужгородського районного управління поліції. Правоохоронці встановили, що 37-річний житель Перечина вступив у словесну перепалку з незнайомцями. Під час суперечки він дістав з багажника власного автомобіля гвинтівку та почав погрожувати чоловікам фізичною розправою, націливши на них зброю. Дізнавшись, що очевидці викликали поліцію, чоловік сів у свій автомобіль і зник з місця події. На його розшук були орієнтовані наряди поліції. Зловмисника вдалося оперативно затримати. У нього вилучили зброю, якою він погрожував. Попередньо встановлено, що це пневматична гвинтівка. Підозрюваного поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Санкції статті передбачають до 7 років позбавлення волі.
Слідчі Хустського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом смертельної аварії у селі Липовець Хустського району. За викликом одразу виїхала слідчо-оперативна група Хустського районного управління поліції, працівники якої провели першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини ДТП. З'ясовано, що 56-річний місцевий житель, рухаючись на автомобілі «Ланча», не впорався з керуванням та з'їхав з обриву. Під час цього автомобіль кілька разів перекинувся. Внаслідок аварії водій авто отримав несумісні з життям травми. Його пасажирка тілесні ушкодження не отримала. За фактом порушень правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті особи, слідчі Хустського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Наразі автомобіль «Ланчія» поміщено на арешт майданчик. У справі буде проведено експертні дослідження для встановлення об'єктивних причин аварії. Слідство триває. Поліція з'ясовує обставини смертельної ДТП у селі Мочала Берегівського району. У результаті аварії загинула місцева жителька. Під час патрулювання співробітники сектору реагування патрульної поліції Берегова виявили дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими. Аварія сталася у населеному пункті Мочала. У ході першочергових заходів поліцейські встановили, що 42-річний водій автомобіля марки Volkswagen рухався по вулиці Головній зі сторони центру села у напрямку міста Берегово. В цей час краєм проїжджої частини дороги в попутному напрямку автомобіля рухалася 64-річна місцева жителька, штовхаючи поруч від себе велосипед. Чоловік не врахував дорожньої обстановки та допустив наїзд на жінку. Внаслідок аварії остання отримала тяжкі травми. Медики на місці події намагалися надати їй невідкладну допомогу, однак врятувати постраждалу не вдалося. Керманич автомобіля Volkswagen освідчували, за кермом він перебував тверезим. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвели до смерті, слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту ГУНП в Закарпатській області внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Транспортний засіб працівники поліції вилучили, помістили на спецмайданчик. У справі призначені експертні дослідження. Досудове розслідування триває. Поліцейські Рахова взаємодії з прикордонниками Мукачівського загону викрили чергову схему незаконного переправлення чоловіків мобілізованого віку через державний кордон України. Причетного до злочину 26-річного мешканця Мукачева затримано під час отримання плати за послуги. Зловмисник пропонував чоловікам, які підлягають мобілізації, допомогу в перетині кордону поза офіційними пунктами пропуску. Свої послуги оцінював у 10 тисяч доларів. У ході оперативної роботи поліцейські встановили, що зловмисник планував переправити до Румунії мешканця Львівщини. За рекомендаціями закарпатця клієнт мав прибути до Мукачева потягом, передати гроші, а після цього прямувати до Рахівського району, звідки річкою мав дістатися Румунії. У ході контролю за вчиненням злочину поліцейські затримали зловмисника на залізничному вокзалі Мукачева під час отримання ним 10 тисяч доларів за запланований трансфер. Слідчі Рахівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження. За процесуального керівництва Тячівської окружної прокуратури зловмиснику вже повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Слідство триває.
У Мукачеві затримали жінку, яка намагалася обікрасти магазин. Завдяки сигналу тривогу поліцейські охорони оперативно прибули на місце події, запобігли крадіжці. Сигнал тривоги надійшов на патруль поліції охорони, після чого наряд негайно прибув на місце виклику. На місце події правоохоронці встановили, що жінка намагалася непомітно винести неоплачені товари за межі торгового залу. Її дії зафіксували працівники магазину. Порушницю доставили до Мукачівського районного управління поліції для складення адміністративного протоколу про адміністративні правопорушення, дрібне викрадення чужого майна, вчинене повторно. Матеріали справи передадуть до суду для прийняття подальшого рішення.